Dacha TV, вітаю вас, друзі. Ну що, дві шикарних сім'ї зліва і справа. Середні трохи слабіші, але потихеньку набирають. Що будемо робити? Друзі, потрібно зробити відводок. Відводок будемо робити без матки. Дуже багато справ. Планували закласти, ну зараз не виходить у нас закласти. Пізніше поясню чому. Зараз будемо робити відводок. Як це будемо робити, зараз вам покажу. Поїхали. Так, є в нас в апі будинки вільне місце. Так, це медові рамочки наші отакі. Ух, повністю чого ми їх не викачували, я не знаю. Дивіться. Чудова рамка. Ну, залишимо отак за заставною. За заставною. Так, готуємо заставну. Заставну по бокам. Рамочки всередині також. Отакі рамочки. Зараз відкриємо мед, щоб брала бджола. Так, відкриваємо в будинки. Так, пішли. Відкриваємо. Оп. Так. Оп. Оп. Все. Так. Ну що, готуємо з цієї або з дальньої сім'ї будемо робити відводок без матки. Поїхали. Відкриваємо наші рамочки, щоб бджола могла відразу брати їх. Це старий минулорічний мед. Рамочка чудова. Так, ставимо, відкриваємо оцю. Корма будуть. Сюди б ще б мету пергову рамочку. Так, зараз ліземо в сім'ю і шукаємо маточку. Так. Ух. Так, тут у нас дві сім'ї. Так, будемо зараз щось.
Так, бджоли багато. Бджоли дуже багато бджоли. Так. Ой. Все забито. Все забито. Потривожили ми трохи її, цю сім'ю. Що, будемо робити все рівно. Відводок будемо робити. Так. Не ховається бджола. Не розпалили ми димарь. Не розпалили димарь. Першу рамку дуже тяжко дістати. Так. Ну, дуже багато бджоли. Тут і медова. Так, давайте поки що сюди її поставимо. Наше завдання знайти матку. Знайти матку. Дощ назріває, друзі. От такі. Так. Медова. Свіжий мед. Подивіться, все залито. Давайте сюди її також. Відкриємо. Хай вилітають поки що. Поки будинок відкриємо. Так, йдемо далі. Йдемо далі.
Ой. Дивіться, скільки меду. Оце вам і апібудинок. Давайте на щось міняти сюди. Будемо підставляти ось таку під засів. Хай освоюють. Я не знаю, чому я. Дивіться, які рамки. Всі медові рамки. Тут матки сіяти вже ніде. Якщо ми нічого не зробимо, зариється ця сім'я. Все залито. Яйце є. Яйце є. Подивіться, ось яйце. Але нам потрібно розплод ще на виході. Яйце чудово ми знайшли. Так, яйце є. Цю сім'ю ось такі чудові рамочки підставляємо, щоб матка сіяла. Так. Шукаємо далі. Так, поїхали. Розпалити димарь потрібно. Розпалити димарь потрібно. Так, розпалили.
Так, чудовий. І трутня погнали. Нам би маточку знайти. Так. Так, цю рамочку забираємо. Тут на виходні мало. Тут он яйце, щоб вони не кормили. Тут залишимо. Так. Так, цю ховаємо. Так, чудово. Так, дивіться. Далі. О, ну тут і трутня вже заложили, друзі. Все засіяно, треба ділити. На виході. Так, давайте ми цю рамочку поставимо сюди. Так. З розплодом, так. Також чудова рамочка. Якщо б ми не полізли, зараз не зробимо. Дуже багато трутня вже готується. Сім'я готується. Так, тут на виході. А поставимо туди її. Готується до роїння. Нам, щоб матку ми не пересадили. Щоб ми не пересадили маточку.
Так, цю стареньку сюди поставимо. Хай вибирають. Так, ну що, скільки тут ще? Ще давайте одну маточку. Ой, одну рамочку без маточки. О, це якраз чудова рамка, дивіться. Чудово. Ставимо. Так, все, друзі. Три рамочки. Кормовою закриваємо. Кормовою закриваємо цим. Зараз підставимо. Цим підставимо під засів, хай сіють. Що хочуть, те й роблять. Матка залишається у нас. Ну тут ще багато рамок. Я не хочу туди лізти. Бо в нас зараз дощ буде. Бджоли сьогодні злі. Бджоли сьогодні злі. Так, ще одну рамочку вставляємо. Вузеньку, тоненьку. Вузеньку, тоненьку. Так. Язик минулорічний. Залежу. Так. Чудово. Закриваємо цю сім'ю. Закриваємо. Місця дали їм для печаточки.
Закриваємо щільно, а то це у нас апібудинок. Так. Все. Тут накриваємо, тут накриваємо, закриваємо. Матка залишилась, рамок дали під засів. Тут. Дивимося тут. Покажу вам дуже велику. Дуже великий отводок ми зробили. Ось такий. Так, заставні. Закриваємо. Бджола льотна злетить вся. Бджола льотна вся злетить. Так. Закриваємо. Все. Так. Для себе робимо відводки. Не жалко. Фух. Так, друзі, що в нас вийшло? Матку тут ми залишили в цій сім'ї. Туди пересадили 3-4 рамки на виході. Медові, пергові. Ну, зараз подивимося. Зараз вони освояться. Зараз вони освояться і будуть розпочинати. Ну, сьогодні не будуть. Вийде цей молода бджола, розплід вийде і вже будуть працювати на цю сторону. Як зробити відводок без матки? Що буде тут відбуватися в цій сім'ї? Вони потягнуть собі маточник. Пізніше ми поставимо ще пару рамок на виході розплоду. І все, друзі. Підтримаємо їх, цих бджіл. Взяток зараз чудовий. Маточники потягнуть. Все чудово. Підписуйтесь на наш канал, подивитесь. Ще багато цікавого буде. До зустрічі.